Чи знали ви, що деякі звичні нам речі – це лише компроміс між реальністю та візуалізацією? І одна з цих речей – це географічна мапа, яка лише схожа на реальну модель розташування материків. Чому так? Давайте розбиратись разом з Хмаринка Science. Сподіваюсь, тут ніхто не сумнівається у тому, що наша планета має форму геоїда, тобто справжньою моделлю Землі є глобус. Якщо ми захочемо перетворити цей глобус на пласку карту, нам доведеться розрізати його. Щоб він був хоч трошки схожий на квадрат, доведеться розрізати і його на шматочки і розтягувати їх максимально, наскільки це можливо. І навіть після цього наша мапа не хоче бути плоскою. І це найбільша дилема картографів. Поверхня сфери не може бути представлена площиною без спотворень. Глобус не може бути пласким. Це було доведено ще у тисяча п'ятисотому році німецьким математиком Карлом Фрідріх Гаусом. Згодом вчені знайшли спосіб перенести зображення з глобусу на площину. Вони використали проєкцію. Популярні пласкі карти використовують циліндричні проєкції. Уявіть, що ми поміщаємо теоретичний циліндр навколо глобуса і проєктуємо кожну точку сфери на поверхню циліндра. Розгорнувши його, можна отримати пласку карту. А що буде, якщо робити проєкцію на інші об'єкти? Ми будемо отримувати зовсім інші карти. І ось ми підходимо до головної проблеми. Усі ці проєкції є поступками у формі, дистанції, напрямку та площі суші. Ось, наприклад, це проєкція Меркатора. Такі вивчають в американських школах. Здивовані, що в світі карти можуть виглядати по-різному. Але я впевнений, що ви теж бачили таку карту. Напишіть в коментарях, де саме. Правильно, її використовують карти Google, і проекція Меркатора популярна з низки причин. По-перше, вона непогано зберігає форми країн, але найголовнішим її призначенням була навігація. Вона зберігає напрямки, і це дуже важливо, якщо ви намагаєтеся доплисти через океан, маючи на руках лише компас. Меркатор, який створив проєкції в шістнадцятому столітті, зберігши напрямки, підбираючи дистанцію між лініями широти, одночасно зробивши їх прямими, що створило сітку кутів. Наприкінці шістдесятих минулого століття сталося те, що змінило всю суть картографії і наш спосіб мислення про проєкції. Супутники, що кружляють навколо планети, почали посилати положення і навігаційні дані в маленькі приймачі по всьому світу. Сьогодні орбітальні супутники навігаційної супутникової системи Гермес забезпечать цілодобове спостереження над великогабаритними об'єктами, протидіючи фіксуванням кругового простору у будь-якій точці світу за будь-якої погоди. Ця глобальна система позиціонування зробила непотрібними паперові карти для навігації і на воді, і в небі. Вибір проєкції карти більше не диктується навігацією, а скоріше естетикою, дизайном і представленням.
Більшість сучасних картографів дотримуються непрямокутних проєкцій, які розділяються між спотворенням розміру або формою суші. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Національне географічне товариство прийняло потрійну проєкцію Енгеля, тому що в ній дотримувався баланс між розміром і формою суші. Але факт залишається фактом, ідеальної проєкції не існує. Картографи, математики створили велику кількість проєкцій і в кожній свій погляд на планету. Але найкращим способом зрозуміти, який саме вигляд має Земля, буде поглянути на глобус. Але доти, доки ми користуємося картами, ми змушені миритися зі спотворенням проєкцій. Просто знайте, немає правильної відповіді. А що там з часом? Наше відчуття часу завжди визначалось рухом планети. Людство мало уявлення про дні і роки задовго до того, як дізналось, що Земля обертається навколо своєї осі та навколо Сонця. Місяць, що росте і спадає, дав нам уявлення про календарний місяць. Рух Сонця по небу пояснив нам явище після обідньої пори та полудня. Мить, коли Сонце досягає найвищої точки на небосхилі, звичайно ж, залежить від вашого географічного положення. Однак існує таке поняття, як точне визначення часу. Початок його датують тисяча шістсот п'ятдесят шостим роком і пов'язують з іменем данця Християна Гюйгенса. Звичайно ж, годинники існували і до нього. Водні годинники існували в епоху цивілізацій давнього Єгипту і до часів середньовічної Персії. Існував також спосіб визначення часу за позначками на свічці, але навіть найточніші з цих приладів могли відхилятись від точного часу на п'ятнадцять хвилин за день. Це не мало значення для монаха, якому потрібно було знати час молитви, але для однієї сфери в житті тогочасного суспільства, важливість якої постійно зростала, нездатність визначати точний час мала важливі економічні наслідки. Цією сферою було мореплавство. Спостерігаючи за кутом положення сонця, моряки могли вирахувати свою широту, точку між північчю і півднем, в якій вони знаходились. Але про довготу, точку в просторі між сходом та заходом, можна було тільки здогадуватись. Помилки могли, як це часто траплялось, призвести до того, що корабель приставав до землі за сотні миль від того місця, де моряки думали, що перебувають. Іноді наслідки були катастрофічними, адже торгівля здійснювалась переважно морським шляхом. Як же точне вимірювання часу могло цьому зарадити? Якщо ви знаєте, коли в Грінвіцькій обсерваторії або в іншій точці відліку була дванадцята година дня, ви можете спостерігати за сонцем і обраховувати різницю в часі, а також відстань. Маятниковий годинник Гюйгенса показував час на шістдесят хвилин точніше, ніж будь-який прилад, винайдений раніше, але навіть п'ятнадцять секунд на день скоро могли набігти у довгі морські подорожі. Маятники не можуть точно коливатися на хиткій корабельній палубі.
Правителі морських держав точно розуміли проблему довготи. Король Іспанії, наприклад, майже за століття до появи годинника Гюйгенса запропонував винагороду тому, хто вирішить цю проблему. Як відомо, винагорода, запропонована пізніше британським урядом, призвела до того, що досить точний прилад був ретельно вдосконалений у тисяча сімсотому році. Тепер він губив лише декілька секунд на день. Але все одно важливість секунд важко перебільшити. Також важко перебільшити вашу підтримку. Підпишіться на канал та приєднуйтесь до спільноти в Telegram. Там завжди багато цікавої наукової інформації. І за можливості підтримайте нас фінансово, реквізити є в описі. Всесвітній координований час ю ті сі визначається атомним годинником, котрий вимірює частоту електронного переходу між енергетичними рівнями в електронах. Атомний годинник вимірює час із точністю до однієї секунди на сто мільйонів років. А нещодавно науковці винайшли годинник, в основі роботи якого лежить хімічний елемент ітербій, який допускає похибку лише в одну соту секунди аж до того часу, коли сонце вибухне і поглине Землю через п'ять мільярдів років. А які ви знаєте питання, на які людство ще не знайшло остаточної відповіді, але те, що є на даний момент, цілком влаштовує?